Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Деякі народні обранці не припиняють розчаровувати народ. Днями у скандал потрапив ще один депутат. Слуга народу засвітився на курорті. Напевне, літак переплутав і замість того, щоб після офіційного відрядження у Литву повернутися до України, а випадково чкурнув на Мальдіви. І застряг не де-інде, а в п'ятизірковому готелі «Вольдорф Естонія Мальдівс», відпочинок у якому стартує від майже 100 тисяч гривень. І ні, це сума не за тиждень, а за добу. Про це журналістам «Слідства інфо» стало відомо з власних джерел. Ось таку собі втечу від реальності на загублений в блакитному океані атол із білим піском запланував на той момент народний депутат від фракції «Слуга народу» Юрій Арістов. До речі, він був і головою Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки під час війни. У той час, коли захисники віддають своє життя і не мають часу на відпустки. Реакція колег не забарилася, і щойно про розваги під час війни дізналися у Верховній Раді, як тут же на столі голови з'явилася заява Арістова про складання мандату. 27 липня парламент достроково припинив повноваження Арістова. Цікаво, а до лав ЗСУ приєднається колишній народний обранець чи стане важливим працівником підприємства з відстрочкою? Але поки ми гадаємо, екс-депутат вже отримав підозру від ДБР. А як Арістов намудрував собі поїздку, дивіться далі.
За час сесії зі мною, якщо дозволите, у нас слідчі дії плануються. Пані Юрій Юрійович, слідчі дії. Усі особи, які беруть участь відповідно до частини 2 статті 107 другій сторінці містяться записи.
Слідством вже підтверджено, що у період з 5 червня по 22 липня він перебував за межами України. Депутат виїхав на 3 дні до Польщі на підставі службового відрядження. 10 липня 2023 року, перебуваючи за кордоном, депутат дистанційно відкрив лікарняний в одному з приватних медичних закладів Києва до 19 липня поточного року включно. При цьому до електронної системи охорони здоров'я, можливо, було внесено недостовірні відомості, оскільки медичний огляд фактично не здійснювався.
Також з'ясовано, що депутат разом з сім'єю до 22 липня перебував на території Мальдівської республіки.
І усе це попри указ президента України про заборону на виїзд посадовцям. Та окрім розкішних поїздок, депутатів ловлять і на не менш гучних покупках. Так тут відзначився інший нардеп, теж від «Слуги народу» Богдан Торохтій. Точніше, його дружина, на яку по класиці зареєстроване майно. Так журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що подружжя Торохтіїв у серпні 2022-го, так-так, саме в час запеклих боїв на фронті, стало щасливими власниками квартири площею 58,8 квадратних метрів та приміщення на першому поверсі площею 283,4 квадратних метри у житловому комплексі «Валенсія Гарденс» у Несебрі, що у Болгарії. Та й це не вершина айсбергу. Від липня 2022 року «Слуга народу» встиг змінити 3 авто. А згодом у жовтні теж 22 року Аліна Левченко, його дружина, придбала ще квартиру площею 68,4 метрів квадратних у житловому комплексі «Новопечерська вежа» у столиці, ринкова вартість якої після забудовників становить понад 100 тисяч доларів. А вже у березні 2023 року Аліна придбала там паркомісце, ринкова вартість якого становить 30 тисяч доларів. Та не забувала родина і про розкішний відпочинок після плідної праці. Тож відпочивати їздили не куди-небудь, а в Арабські Емірати, Грецію, Туреччину, Болгарію та на Катар. Про це журналістам-розслідувачам стало відомо, власне, завдяки публікаціям в інстаграмі самої Аліни. Нині ж акаунт дівчини закритий. Дивно, чого б це? Загалом, після повномасштабного вторгнення РФ парламентар перебував за межами України понад 90 днів. Ось такі собі канікули, справжній євротур влаштував нардеп під час війни. За останніми підрахунками журналістів, починаючи з 24 лютого, Торохтій 8 разів виїжджав за межі України. Можливо, це могли бути і робочі поїздки, та щось в жодній із соцмереж, як інші колеги, Торохтій не звітував про ті чи інші зустрічі, які наближають перемогу України. Але цікаво й те, що людина, яка так полюбляє відпочинок за кордоном незадовго до повномасштабного вторгнення, була одним із ініціаторів законопроєкту номер 7055, згідно з яким народним депутатам заборонялося виїжджати за межі країни, окрім як за розпорядженням президента України для здійснення їх повноважень. Щоправда, документ так і не був проголосований. А що ж це тоді за зрада самому собі? То патріотизм ллється, то вже шампанське під час повномасштабного вторгнення десь на терасі квартири у Болгарії. Та завалялися мільйони в кишенях не лише у депутатів. В Україні викривають і військкомів віп-класу.
Так, поки росіяни накривали Одесу ракетами, колишній начальник Одеського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Євген Борисов спокійно розгулював столицею, у той час, як його вже розшукувало ДБР. Пан Борисов навіть маскувався, аби ті не впізнали одеського фраєра. Та й це не допомогло. Зловили хабарника просто неподалік будівлі ДБР. А чому ж взялися за праведного та нещасного? А тому, що під час війни одеський військком нічогенько так заробив. І навряд чи законним шляхом у кишеню Борисова під час повномасштабного вторгнення впало 188 мільйонів гривень, а його родичкам елітна нерухомість і не де-небудь, а за кордоном. Ну і пару автівок про запас.
Зокрема, одне з журналістських розслідувань показало, що мати воєнкома минулого року стала власницею житлового будинку в Іспанії вартістю понад 4 мільйони гривень. Також з'ясувалось, що окрім елітної закордонної нерухомості, вона цьогоріч придбала ще й автомобіль Mercedes-Benz за майже 3 мільйони гривень. Згодом правоохоронці встановили, що й теща екс-воєнкома впродовж останніх років стала власницею коштовного автопарку, не маючи для цього достатніх коштів законного походження. До нього входили Toyota Land Cruiser Prado, Mercedes-Benz G63 AMG, Toyota Land Cruiser. Дружина екс-воєнкома також придбала іншу закордонну нерухомість – офісне приміщення в Іспанії вартістю 737 тисяч євро, також не маючи для цього достатньої кількості законно отриманих активів та доходів.
Короче, всім дав. І дружині дав, і тещі дав, і матері дав, а собі бідний Борисов не дав. Точніше, отримав кулю в ногу і тепер певнить, уся ця нерухомість, усе це лишень заради здоров'я, бо ж треба шрами лікувати саме за кордоном. Звісно, і доїхати ж якось треба туди.
Был перший постріл, потом сюда. Третий, четвертый. На четвертом я начал терять сознание. Пятый постріл, я когда падал со стула, я вот так сидел. Был шестой в голову. Полковником Гудзем, которого я первый раз в жизни видел. Никаких у меня с ним стосунков не было.
Та це й не дивно, що обвинувачений у заволодінні незаконними мільйонами раптом починає погано почуватися. Окрім шрамів, заявив Борисов, його не можна арештовувати, бо в нього будь-якої миті може обірватися тромб.
Все, что вони сейчас говорят, это говорят, що ви покльоп картинка для того, щоб мене затримати і примінити статтю 615, яка для мене застосовується. Но для мене це смерть.
Я вам сразу говорю. Не потому, що она, потому что у меня зараз після цього, як оборвався тромб, у меня тиск став гіпертонічна хвороба третьої, четвертої ступені з ризиком третьої ступені. У меня це в виписці написано, что у меня в любой момент может из-за постійних, у меня есть выписки, вы можете прочитать, постійних обривів тромбів, у меня может оборваться тромб. И они все, мне сделано УЗИ в областной лікарні Одеській, коли я був в реанімації, вони сказали: тебе постійно нужно, постійно, зараз, на протязі 2-3 місяців, тільки реабілітація. Ніякого там фізичних нагрузок, ніяких нервів. Ну, зараз я не можу не хвилюватись.
Ну, звісно, тут не тільки тромб обірветься, коли почуєш, що на 10 років загриміти можеш, та ще й дружині так і не вдалося врятувати Порше. Та й це не усе. Як виявляється, мало того, що хабарі брав, так Борисов в принципі не вважав за потрібне з'являтися на службі. Але кажуть, що у в'язниці режим дня швидко налагоджують. А поки ж Борисову обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 22 вересня із можливістю застави сумою у 150 мільйонів гривень. Цікаво, що навіть на свій суд Борисов прийшов як віп-персона. Уважні інтернет-користувачі швиденько пробили лук військкома і з'ясували, що перед нами справжній диявол, що носить Прада. Так, поло Етро коштує приблизно 350 євро, штани Hugo Boss 120 євро і взуття Прада ще десь 680 євро. Одним словом, ну золотий військком. Ну просто якийсь хабаропад відбувається. Надвечір 27 липня Вищий антикорупційний суд нарешті обрав запобіжний захід не комусь там, а своєму колезі екс-голові Верховного суду Всеволоду Князєву. Тому у травні ще обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з можливістю внесення застави у понад 107 мільйонів. І нагадаємо, як же так вийшло, що самого голову Верховного суду хочуть запроторити за ґрати. Подейкують, що в травні Князєв нібито отримав хабар у розмірі близько майже 3 мільйонів доларів від Костянтина Жеваго, аби суд прийняв потрібне йому рішення. За справу оперативно взялося НАБУ.
Иди сюда, давай, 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 давай.
В епіцентр скандалу потрапила іще одна відома родина судді, тільки вже Печерського суду Києва Сергія Вовка. Так, того самого, в руках якого всі справи горять, а в НАБУ систематично забираються документи. Так от, сімейка взялася будувати готель на одеському пляжі. Таку інформацію оприлюднено в розслідуванні Бігус.Інфо.
Ой, вибачте, обмовка за Фрейдом. Згідно з документами, вони реконструюють кафе у чотириповерховий готель і нічого більше. І неважливо, що через цю так звану реконструкцію екскаватор перекидає каміння у море, а частину пляжу загородили колючим друтом. Власне, будівельні роботи проводила фірма, записана не на Вовка, а на його маму Наталію Гладку. Але от чомусь сина жінка зреклася, коли журналісти поцікавилися, чому панянка отримала від Вовка подарунки у вигляді квартир в Одесі. Цікаво, а коли Вовк вже буде покараний? Та покарання все ніяк не наздожене і відомого усім Колю Котлету. Він же Тищенко, нардеп «Слуги народу», який на 11-му місяці повномасштабного вторгнення очолив ТРО і не де-інде, а у Таїланді. Звісно, Тищенко знайшов виправдання. Мовляв, це було ніщо інше, як дипломатична поїздка, а сам він проводить титанічну роботу. А ще нардеп поскаржився, що фракція нібито сама зобов'язала народних обранців пахати 24/7. Утім, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук тоді заявив, що Тищенка за кордон не відряджав і розпорядження на відрядження до Таїланду не підписував. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що Тищенка буде звільнено з посади заступника голови і виключено зі складу фракції. Утім, на цьому і все. І здавалося б, Тищенко сидить тихо, але ні. Днями позафракційний депутат вляпався у новий скандал. Він узявся вирішувати, кому ким бути.
Ми не бидло. Я, незалежний народний депутат Микола Тищенко, сьогодні ознайомився з маніфестом журналіста-розслідувача Михайла Ткача про безпрецедентний рівень корупції на всіх рівнях. Звертаюся до президента України з вимогою надати шанс Михайлу Ткачу та призначити його генеральним прокурором України. Ткач, не словом, а ділом. Ми не бидло. Слава Україні!
Так, пане Миколо, ви не бидло, а тому дуже швидко вирішили підтримати рішення про повернення електронного декларування майна. Цьомки-бомки – гарне рішення. Врешті-решт, поведінка окремих високопосадовців та чиновників таки допекла і президента України. Таким пана Зеленського не бачили давно.
Одне принципово.
Мільйони українців, українок, день за днем, добу за добою, максимально зосереджені на одному. Не на собі, не на своїх якихось там бажаннях, а на захисті держави і життя. Але, на жаль, деяким особам здається, що війна десь там, десь далеко від них, ніби купол Верховної Ради, чи стіни якихось там кабінетів, чи перелік якихось там повноважень можуть закрити від реальності. Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства. Я хочу всіх депутатів, чиновників та всіх інших на державних посадах попередити. Коли днями шукаєш зброю для держави, коли вся увага тому, щоб була артилерія, були ракети, дрони, коли бачиш постійно, відчуваєш постійно, яку моральну силу здобули для України наші воїни, наші люди, які роблять все можливе і неможливе для перемоги і збереження свободи, тоді будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-який пляж чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Лють. Запам'ятайте це. Уявіть, скільки мільйонів сердець в Україні відчули таку ж лють. Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу.
Зеленський також наголосив, що вигідних відряджень більше не буде, і зазначив, або чиновники працюють задля України, або ні. Часу більше немає. Ну що ж, TSN.ua стежитиме за розвитком подій. А поки що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео, та натискайте на дзвіночок, щоб не прогавити новий випуск.